Так, сьогодні тема нашого спілкування — це є можливість. І сьогодні ваші браслети самі про це говорять, що у вас є можливість сьогодні стати другом Бога. Ми сьогодні так багато інформації про Бога дізналися.
Говорячи про характер Бога, ми можемо виділити його таку характеристику: всемогутній. Бог всемогутній. Хто тут? Який Ісус? Який великий? Давайте.
Бачите, Бог є любов, а навколо нього всі риси Бога, з якими ми сьогодні познайомилися.
Бог, всеприсутній Господь, як час непорушний. Він завжди є і завжди буде.
Біблію, яка виглядає як книга, Біблію можна мати в своєму телефоні. Класна річ, правда? В когось є Біблія завантажена?
And keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours.
Так, і вата для Софійки. Ми беремо ще одну паличку. І Софійка, тримай свою ватку. Смачного тобі!
Your grace abounds in deepest waters. Your sovereign hand will be
Визнаю тебе Сином Божим, який помер за мене на хресті.
May fail and fear surrounds me. You've never failed, and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. And you are Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior. Spirit, lead me where my
І самий головний вибір – це прийняти Ісуса Христа в своє серце чи ні. Ісус так любить людей, що нікого не примушує вірити в нього. Є той, хто сказав, що я ніколи вас не залишу. Ніколи. І навіть якщо мама залишить дитя, він сказав, я вас не залишу. Що в будь-яку хвилину, коли вам буде дуже тяжко, а ми живемо в такий час, ви могли звернутися і сказати, врятуй мене.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the water.
Малому дуже подобається. В нього впечатлення валом. Він скаже: "Мама, я друг Бога".
А, класно.
Отак. Він кожен вечір молиться, і він вважає, що Бог його оберігає. Ось так.
Ну, це ж так.
Так.
А ваші враження? Що вам?
Мої враження. Мені головне, що моя дитина йому сподобалась. Ще надіюсь, що колись в будущому буде ще й дочка тут теж.
Ну, вона вже вчить пісні, залишилось підрости і заспівати.
Да-да.
Было все очень здорово, просто очень здорово, очень позитивная энергия, столько добра, столько внимания детям, столько внимания взрослым, которые находятся здесь. Ни одного крика в сторону ребенка, ни одного за 3 дня, ни окрика, ни крика я не слышала. И дети все дружные такие, и все слушают, и все радуются этому. Для них тоже праздник, и для нас праздник. Спасибо вам огромное, что вы есть.
Дякую, дякую. Доброго дня! Ми помітили, що ви така активна сім'я нашого табору. Хотіли вас запитати ваші емоції, враження від нашого заходу. Чи ви з нами перший день, чи вже три були?
Доброго дня, ми сім'я Дмитрук. Ми дуже раді сьогодні відвідати ваш заход. На жаль, ми сьогодні були вперше, тому що ми не мали можливості бути ті 2 дня. Але я дуже вдячна вам за таку можливість, що діти мають таку розвагу. І це не тільки розвага. Я розумію, що ви прийшли сюди сіяти слово Бога, щоб діти мали можливість почути це слово Бога, щоб батьки мали можливість побачити, як це може бути круто, весело, класно відпочивати там, де є Ісус, наш Спаситель. Тому це неймовірно. Я вважаю, якщо б наша, я не знаю, хто відповідає за те, щоб дати вам дозвіл, звернули увагу на те, що це дуже необхідно для нашої молоді, для наших дітей. І якби це було частіше, я вірю, що люди приходили би і приводили би своїх дітей. А на своєму власному опиті я хочу сказати, що діти потім ведуть своїх батьків за руку туди, де відкриваються їхні серця.
Це було дуже круто.
Дякуємо. Дякуємо вам. Приходьте до нас ще.
Ми вас чекаємо наступного року, мирного неба. Нехай Бог благословить ваш труд.